Щорічно 21 січня відзначається День обіймів. Свято швидко прижилося і в Україні, бо добре, тепле, а ще корисне. Науковці стверджують, дружнє обнімання підвищує імунітет, стимулює центральну нервову систему.
Користь в обіймах вбачають не тільки науковці, психологи позитивного у обніманні бачать не менше.
Конечно же, объятия – это хорошо, потому что объятия, они передают и симпатию, они и дружескую такую поддержку.
Без слів через обійми можна ділитися безліччю позитивних почуттів, розповідає практичний психолог другого колегіуму Вікторія Шахворост. І в той же час виказувати підтримку, впевненість. Обіймів людина потребує у будь-якому віці. Малечі їх дістається більше, батьки обіймаючи, захищають, жаліють, виказують свою любов, щоправда, виростаючи, діти все менше хочуть, щоб їх голубили.
В подростковом возрасте, например, дети, да, они чувствуют такую взрослость, чувство ну, я сам, да, самостоятельности, и поэтому считается, ну, как вроде бы стеснять, не надо мне здесь твои сюсюканье и так далее. А объятия могут проявляться не только в том, чтобы подойти, обнять, там, зажать, да, и крепко держать. Объятия могут, например, для детей быть и в похлопывании по плече, и взъерошивании волос, и как-то там поглаживание по руке, например. Это тоже считается объятия. И вот эти вот проявления можно заменить вот этим вот крепким таким сжатием.
Обійми потрібні, погоджуються учасники програми «Рівний рівному» з другого колегіуму.
Если видно, что человек как бы плохо, хочется ему как-то помочь этим.
Чтобы человек почувствовал себя счастливым, почувствовал тепло со стороны другого, не знаю, доброту, ну и какие-то эмоции переживает в любом случае, когда обнимается.
Иногда, когда долго не видимся с подружкой, встречаемся, обнимаемся, очень рады искренне видеть и свою энергию передаем через объятия.
Але зловживати ними, на думку старшокласників, не варто.
Ну вот если каждый день там, да, ой, ну привет, ну и привет, ну обычное дело будет. А так, объятия для нас это так, как праздник.
Можливо, для того і придумали День обіймів. Є привід пообійматися з усіма, і з дорослими, і з однолітками. Дівчата і хлопці обіцяли 21 січня ним скористатися, щоб підняти і собі настрій, і іншим. День обіймів – чудовий привід взагалі для всіх зарядитися позитивом, говорять психологи і закликають.
Обнимайтесь, не бойтесь этого, потому что именно поддержка нужна каждому в любом возрасте.
Виконавчий комітет Лозівської міської ради інформує, що 22 січня о 10 годині у сквері імені Тараса Шевченка за участю керівництва міста та району, представників підприємств, установ та організацій міста, депутатів, громадськості відбудеться церемонія урочистого покладання квітів до пам'ятника Тарасу Григоровичу Шевченку з нагоди Дня Соборності України. Запрошуються усі городяни та гості міста. Це було останнє повідомлення. У цьому випуску крапка, тож до зустрічі традиційно у п'ятницю.